Маркіян Шашкевич писав: «Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила, чому ж мова їй не мила? Чом ся не встидати маєм, чом чужую полюбляєм? Дайте руки, юні други, серце к серцю най припаде, най щезають тяжкі уми дум, охота най засяде, разом, разом хто сил має, гоніть з Русі мряки тьмаві. Відкинь той камінь, що ти серце тисне, ти не неволі син». І Іван Франко, великий і видатний учень Маркіяна Шашкевича, хоч майже через століття продовжував ту велику ідею національної свідомості, виховання нації українців. Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Кожен думай, що на тобі мільйонів стан стоїть. Кожен думай, що за, що за долю мільйонів маєш дати ти отвіт. Кожний думай, тут, в тім місці, як, де стою я у вогні, важиться тепер вся доля величезної війни. Ніколи ми не думали, що після ста років, після Першої світової війни ми знову будемо мати ту страшну кровопролитну війну, коли вбивають, катують, а нашу землю плюндрують. Але така є сучасна наша тяжка доля. Але ми знаємо, що правда за нами, що ми переможемо, тому що з нами Бог і Україна. Отче Юрію, я прошу вас, поблагословіть наше гарне родинне свято.
Видатна людина, кожен митець, кожен творець, який щось створив. Він на якусь мить вмів відірватися від того від всіх насущних проблем. І коли ми вміємо читати, і коли ми знаходимо той час, щоб щось трошки поринути в його твори, ми відкидаємо все наше і переносимось на зовсім інший, вищий рівень. І тому сьогодні хочемо щиро поблагословити наші добрі збори, щоб ми багато нового для себе позитивного скористали, нового почерпнули. Про тих людей, яких, напевно, кожного дня треба щось нове чути. Вже звичним стало, що в кожному місті є площа того чи іншого видатного нашого митця, нашого поета. І так приємно є дивитися, коли молоді люди зустрічаються саме про них. То свідчить про те, що Вони вже теж є великою складовою частиною життя і золочівчан, і львів'ян, і будь-кого. Ми сьогодні благословляємо, просимо Бога, щоб та же пам'ять про них далі жила, щоб ніколи вона не вмирала, щоб ми ніколи, ми і наші прийдешні покоління про них не забули. Бо їхня праця була надзвичайно велика. Ми не маємо права про них забути і просто про них не говорити. І не лише на таких зборах. Частіше. Частіше про зустрічі, частіше говорити нашій молоді, яка зараз особливо є патріотичною, яка хоче цього. І їм є що сказати. Благословляємо Господня на вас, Його благодаті. Амінь.
У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Іван Франко у цій залі читав свою поему «Мойсей». Здвиг, як згадує Іван Лизанівський, людей було дуже багато. Була повна зала, котрі стояли тут на сходах і на подвір'ї, і з благоговінням слухали мужній голос і сильний голос Івана Франка. То я вважаю, що нам сьогодні не завадить також послухати пролог до поеми «Мойсей» Івана Франка.
Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби з трупом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задармо стілько серць згоріло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задармо край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задармо в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотеп і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задармо в пісні твоїй лється туга, і сміх гіркий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляная смуга. О ні, не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскреслий твого повстання. Ох, якби хвилю вдать, що слово слуха, і слово вдать, що в хвилю ту блаженну вздоровлює огнем живущим буха. О, якби пісню вдать, палку вітхненну, що мільйони порива до бою, окрилює, веде на путь спасенну. Якби та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою.
Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольнім полі, труснеш Кавказ, впережешся Бескидом, покопитиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовито по своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж цей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий, та вільний, твоїй бодушній задаток слізьми вмитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.
Талановитий лауреат всеукраїнського конкурсу творців Андрій Карнидал. Березневі дні.
Для освітянок, для просвітянок слово є священне. Тому саме ця поезія Ліни Костенко «Біль єдиної зброї», присвята Лесі Українці. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Півні кричать у мегафони малі, аж деренчить полив'яний світанок, мій рідний краю, зроду ти не знав нейтральних барв, тих прісних пуританок, червоне й чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу, такі густі, смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова, вона як хліб, вона мені свята. І кров'ю предків тяжко пурпурова, а хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більше, товще, скубуть у зиму, нищить ярину, ще й гидять, гадять, ратицями крешуть. Трагічна мова, вже тобі труну не тільки вороги, а діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко, ти ж в тій труні не вмістишся до речі. Вони ж дурні, вони ж знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі твій дух не став приниженим, плюсклим, хоч слала доля чорні килими, то од Вілюйська до Холуйська, то з Києва до Колими, як ти зрослася з тугою чаїною.
Як часто лицемірив твій Парнас, шматок землі. Ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас, мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий, коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була Україна. Озброєні до перемоги! Слава Україні!
Е, ну, я хочу казати, попри те, що звучала прекрасна поезія, ми будемо сьогодні говорити про першорядного поета нашої сучасності Михайла Шалату. Я, власне, могла б і не казати вже більше нічого, бо я як поет хотіла б підкреслити, що Михайло Шалата є справді дуже талановитим поетом, дуже тонким ліриком. І якщо ви сьогодні <clears throat> купите собі цю книжку вибраного і будете мати її на полиці, то ви собі багато печалей знімете своїх небес, ви собі багато поясните у цьому світі світлого і не вельми суму й радості, але це буде потім на завершення. Але треба казати, що ем, пан Михайло Шалата, Михайло Йосипович, як його називали його студенти, е, має просто ем, шалений перелік е, здобутків. І, звісно, що ці здобутки творені серцем і душею, але інколи ці плоди треба увібгати в рамки статистики і просто їх перечислити. Тому, щоб перечислити, можна звернутися просто до такого носія, як Вікіпедія чи щось інше. Тож я, з вашого дозволу, отак і називатиму, що уродженець Жидачівщини Михайло Шалата, ця земля зродила ще нам Ігоря Калинця, є професором Дрогобицького університету, почесний громадянин Дрогобича, член Національної спілки письменників, один з найавторитетніших сучасних літературознавців, глибокий вдумливий історик літератури, автор монографій, упорядник і видавець десятків книг української класики, джерелознавець, блискучий педагог. Це учні його, я сподіваюся, є тут у залі, це потвердять, є, є прекрасні учні. І що вже стосується нашої рідної Золочівщини, нашого Шашкевича, то Михайло Йосипович вам розповість, тільки анонсую, що він розшукав перший примірник альманаху «Русалки Дністрової» і вперше видав її сучасним правописом, доступним нашому поколінню. В цьому одному реченні є велетенська його праця і велетенська його заслуга, і Золочівщина, звичайно, на нашому прапорі нашої пам'яті, на прапорі нашої честі, звичайно, напише ім'я Михайла Шалати.
По всьому залі витає дух Франка і, ясна річ, Шашкевича.
Цим духом живу і дякую вам, дорогі земляки Шашкевича, що ви сьогодні зійшлися у цей зал. Я можу теж зачислити себе до ваших земляків, бо Білу гору я мало не на колінах обповзав. Цей край мені дорогий, і так сталося, що я вже приблизно півстоліття займаюся дослідженням Шашкевича, взагалі плеяди Руської трійці. Я був битий в радянські часи за те, що я видавав греко-католицьких попів. Мені скорочували, різали книжки, мені різні провокації влаштовували, але я щасливий, що запізнався з тою особистістю і щось, смію гадати, зробив для її популяризації для нинішнього і для завтрашнього дня. Маркіян Шашкевич прожив тридцять один рік і сім місяців. І це такий феномен, якого ми розгадати досі не можемо. І честь вам, і слава, що він зріс на вашій землі. І, безумовно, от ви саме з того відповідального українського краю, і ви, вам треба вклонитися, що тут такий свідомий нарід, що такий свідомий край. Не перестаю дивуватися, що хлопця, якому двадцять один двадцять три роки, не могли тоді збагнути найвищі наші інтелігенти, найвищі наші розуми, що тоді навіть клір духовенський, найвищого такого призначення, як митрополит Михайло Левицький, як ректор семінарії Венедикт Левицький, як єпископ Іван Снігурський, вони не розуміли того, що розуміла ця юна душа Шашкевича. Ні, вони не були ворогами українськості.
Вони хотіли розвитку для рідного краю, для рідного народу, але вважали, що не настала ще пора. Вважали, що ще не вироблена українська мова. Стільки століть ми були колонізовані, стільки століть нам постійно твердили, що ми то такої національності, то такої, що ми не є ніяка нація. Ці високі достойники, безумовно, хотіли просвітити цю нашу націю, але вважали, що треба почекати і поки треба користуватися чужими мовами. І як не парадоксально, ці високі достойники спілкувалися і в канцелярських тих справах, і в духовенських, взагалі спілкувалися то польською, то німецькою як державною, то латинню мовою науки. От. А, мовляв, коли досягнемо якогось розквіту, тоді будемо, як казав Шевченко, по-своєму глаголити. Ті молоді хлопці, передусім Маркіян Шашкевич, розумів, як не тепер, то потім може бути пізно. Врешті, коли для України було вчасно? Нам сьогодні щось дуже вчасно. І він, всупереч того, вони, по суті, були проти того. І навіть за це він зазнавав і переслідувань, і е, немилостей. Але він зробив те, що до нього ніхто не наважився. Першим заговорити. Це ж нині уявити собі, що батьки і Шашкевича, і Ваганевича особливо, і Устияновича, скажімо, вдома розмовляли чужими мовами. Це ж уявити собі, що син до матері пише, що Головацький до матері пише польською мовою, Шашкевич до матері польською мовою пише. Дома Устияновичу польською мовою розмовляли. Чому? От вони безумовно знали українську розмовну мову, бо з людьми, священники з людьми постійно спілкувалися, але хотіли вони добра для дітей. Добра для дітей, а з, зі своєю мовою добра вони не бачили дітям. От і тільки привчали, це ж треба так, що не, не знали ні матері, ні дружини Шашкевича, дружина так само, до неї він вірші польською мовою, листи теж польською мовою. Це ж треба уявити собі, кажу, той стан речей тоді. Не було жодної української книжки, не було жодної української газети. Ем, от і ця людина насмілилася. Феномен він під тим оглядом, що він, бачите, якби не Шашкевич, на три роки, на три роки старший від Шевченка, на три роки старший від Шевченка, і на три роки раніше він видав цю книжку українською мовою перед Шевченком Кобзарем раніше.
Теж цікава така математика, маю на увазі «Русалка Дністрова» і Кобзар. І якби не він, хто знає, яка б нині була доля нашого краю, якби не Шашкевич, якби не Шевченко, чи була б нині Україна як така? Адже знаєте, що тоді м- вважали, ну і губернатор тодішній Вацлав Залеський видав пісні польські і русські Люда, Людвіка Ліпінського, музику через Вацлава Короля Ліпінського. От і то, що пишімо тут, на що Вацлав Залеський казав, чому це якісь русини видумують собі якусь мову і так далі. Це ж діалект польської мови. Німець німця не розуміє інколи, але є одна єдина німецька літературна мова. Так і тут повинно бути. Є польська література, і давайте це діалект, і пишіть польською мовою. І польською мовою, і Шашкевич, між іншим, сам визнавав, що якби ми почали писати польською мовою, то ми б, мабуть, більше досягнули. Більше, тому що і зелена вулиця була б їм, і розроблена ця мова, і більше, і краще вони знали літературну мову і так далі, ніж свою власну. Але ні, це теж було, знаєте, тоді дуже важливим, що, от, що він тоді виступив проти так званого абецадла, яке хотіли запровадити тут і інші. Це людина, яка думала про правопис, це людина, яка думала про нашу історію, і, і писав він, бачите, причому історію він бачив цілісно. Ніхто із, із попередників Шашкевича, ніхто, ні Котляревський на Наддніпрянщині, ні Гулак Артемовський, ні Квітка Основ'яненко, ні Євген Гребінка, ні навіть Михайло Максимович, хоч він, правда, галицькі пісні так само брав для того. Ніхто не говорив, знаєте, про цю одність тоді, як казав Франко, розполов... розполовинної між, між дві імперії тої України. Ніхто не знав, ніхто навіть тої України взагалі на той час, в часи Шашкевича, то більш-менш правильно етнічні межі України, мабуть, дві людини. Це Павел Йозеф Шафарик і Йоахім Лелевель, який помер на чужині, над його могилою рідним, рідне слово не прозвучало. От, більш-менш, бо ніхто навіть точних тих меж не міг встановити. От. І, і він, бачите, той, той Маркіян Шашкевич, він говорив про Україну як цілісність, і він говорив про Чию Златоглавий, і він писав про Богдана Хмельницького, він писав про Наливайка. І от він та, от я назвав е, передмову до цієї книжки «Перший соборник України». Перший соборник України. Ніхто не говорив про Україну як цілісність, тоді, коли там говорили про, про територію. Україна це вважалося тоді, це там Наддніпрянщина, Україна. От тут Галичина, там десь Поділля, там ще там, от і так далі. Той е, чоловік думав про українську мову, він хотів підручник зробити з української мови, тоді е, збереглися матеріали. Той чоловік думав про читанку, слово читанка – це його слово, до нього такого слова не було. Дати дітям українську читанку, де є молитва, де є е, тоді оповіді релігійного характеру. Е, це людина, яка думала е, взагалі е, такими категоріями, знаєте, загальнонаціональними.
А оце зробив один професор Шалата.
Ну, але скільки років я його робив, ну, правда, тут є товариство все те, що, от, що вдалося мені. Бо до, до мене було найповніше видання до століття Шашкевича, яке видав академік Возняк, ще, правда, тоді академік століття.